Добрий день, глядачі і підписчики нашого каналу. Слава Україні, слава Збройним силам. Ну, сьогодні субота. Вирішили заколоть поросятко. Так як люди вже пишуться, дзвонять, позаписувались, наче. Планував колоть вже десь із середини февраля. Але так як є клієнти, дружина каже, давай заколимо, того що там з кінця февраля вже йде піст. Так що сьогодні заколем і покажемо вам трошки сам процес смаління, як ми смалим. Ну, а ви будете дивитися, хто як смале. Подивитись, як смалим ми. Пишіть коментарі, будемо все це обсуждати. Це у нас четверо поросяток, випоєні на молоці. Свиноматка одних відказалася, я вам їх не показував ще в своєму господарстві, вони стоять в окремому сараї. Ти включив? Так, ну що, пішов процес смаління. Кумець любить зразу соломою смалить. Так що такі в нас діло. Подивіться трошки, сьогодні покажемо сам процес смаління. Подивимося, чи не спалимо ми новий сарайчик, який поставили під заколку поросят. Ну, будемо потихеньку.
Трошки взято із тих времен, трошки взято з серединки, трошки.
Да, трошки взято з тих времен. Ну, покажемо, як робимо це ми. Того, що всі роблять по-своєму, всі роблять по-другому. Ну, трошки заснімемо цей процес. Ось зараз подивимося, кумець почне вже смалить. І тоді підемо по господарству, попораємося, а тоді підключимося ще.
Кажуть, некоторі знімають леп, да? Отак от, допустим, леп знімають.
Ну да.
Ну, в принципі, раніше при тій житті ніхто нічого не знімав, ніякий леп.
Ну як? Ну ми, наприклад, не соломою, як смалимо. Ми зразу знімаємо цю, ти соломкою.
Да. Ну, якщо з 18 років я смолю, мене дід смолив, і хрещений смолив.
Кожний робить по-своєму, нема ж питань.
Да. У 80-ті годи смолили так. Зараз по-новому.
Да, і кумець так і смале. Ми,
Трошки оттуда взято, трошки отсюда взято.
да. Ми смалим, то здираємо під газову
Поїлку, да?
під газову цю горілку. Вибачайте, що заїкаюся. Хочеться багато сказати, ну, що забуваю, що цей. А кумець соломою зразу.
Давай, приїжджайте по сало. Попробуйте, яке сало буде. Такого сала немає ніде.
Зараз посмалим. Подивимося, що вийде.
І привіт можна передати, да, чи ні?
Передамо зараз і привіт. Привіт уже треба було давно передати.
142 група, ветеринарний технікум, хто бачив, всім привіт.
Правильно, кумець, правильно.
Правильно?
Да.
Правильно.
Так, ну будемо знімати, скільки знімається, тому що камера щось по холоду в нас не хоче працювати. Ну ми, в принципі, коло вогню. Дай Бог заснімемо все.
Ну, трошки економія газу йде, понятне діло.
Да, кумець економить кумові газ. Може спала кибітку. <laughs>
От ось тільки що я дивився. От мені оцей брус, Антон Брус, із тих, як він там називається, село забувся. Оце чітко працює, це мені подобається.
Ну, ось подивитися, як працюємо ми.
Да. Тепер подивимося, як ми працюємо.
Напишете в коментарях. Сподобається, не сподобається. Це таке, кожен робить по-своєму.
Да.
Так, соломкою обсмалили. І тепер починаємо газовими горілками смалити. Так, ну процес іде. Хлопці смалять, зараз трошки заснімемо та підемо попораємося по господарству. Може погано чуть.
Да. Є така штучка ось. Саморобна, така не така, ну.
Так, обігнали трохи шерсть.
Работаю тільки віничком, щоб не пошкодити шкуру. Ну, це таке. Саморобне, щось придумав. І поработав.
Да, тепер трошки проколюємо шкірку для того, щоб не лопалася.
Трошки далі виходимо. І тепер беремо шило і працюємо. Будемо підправляти. Все.
Ну все, кумець працює. <clears throat> Сильно шумить горілка, не знаю, чи буде що чуть, що ми будемо балакати. Ну, поки смалять, а ви дивитеся. Такого нема поки нічого цікавого. Заправили газ, газик по 25 гривнів, один балон допалюємо. Значить, до кінця буде таке на ратицю на голови, а одним той, що повний, хороший, ще й тиск у ньому. Ну, будемо смалить порося.
Трошки в сторону йди. Трошки відійди, тому
Починаємо трохи пропарювати.
А то кажуть, о, соломою смалене, смалене, бля. Не вірте нікому, оце як соломою смалене, то воно смалене.
Да, ми багато дивилися по Ютубі. Всього цього люди смалять мішковиною. Ну, не знаю, мішковиною ми не смалимо, а робимо приблизно отаку. Обсмалюємо соломкою.
Може, хтось скаже, та це ви дурньою займаєтеся, що ви робите там туди-сюди. Ні, це не дурня.
Да, бо багато, багато смалять мішковиною, цей, ну я не знаю, у нас, в принципі, воно ніколи не практикувалося. Обсмалювали соломою, раніше була горох'янка, робили горох'янку, зараз горох'янки вже немає, то робимо отаку.
Все, тепер можна піти поснідати.
А тепер кум предлагає піти поснідать, на цьому виключаємося, а поросятко хай пропорюється.
Да. І все. Потім в ту сторону снідати.
Так, да.
Да. Без тих порізів отуди.
Хорошо. Перевернули поросятко на другу сторону. Уже площа смаління менша. Зараз його бистренько посмалимо.
Да.
Може, ми ж готові. Саша воно в курсі діла.
Можеш іти цибульку маринувати.
Да, кум каже, сьогодні ошийок оставимо вдома, продавати не будемо. То ми так і зробимо. Замісто свіжини зробимо сьогодні шашлик.
Так, нормально тема.
Ну, це сокиру я таку, блядь, голові трісну.
Так, робимо вже другу сторону. Зараз кумець накидає соломки. І так само по накатанні. Отпарюємо, усмалюємо, пропарюємо соломкою, димком.
Ти ж скажи, хто перший приїжджає, купляє 20 кг сала, тому пів кілограма безплатно.
Чуєте, що кум каже?
Хто перший приїжджає, купляє 20 кг сала, пів кілограма, ні, 2 кілограми.
Кілограм.
Кілограм безплатно.
Кілограм. А тепер дивіться, що ми робимо. Поливаємо соломку водичкою. Покажемо, хоч такі секрети дуже ніхто і не розказує, ну але ми люди прості. Смаліть теж так, як смалимо ми. Може, вам сподобається, може, не сподобається. Це ж діло таке, ну ми робимо так.
Це ж не кінець.
Ні, ну ми ж за кінець поки й не балакаємо.
Мішковина балакає, понимаєш? Ми більше мішковини. Це не жидкий дим, це естественний дим. Ох і ж добре зараза, га? Я вже чувствую.
Гена, куме. Чуєш? Ладно.
Ой. Хай собі димить. Потім положимо на спинку, ще раз прокоптимо. І буде просто смакота.
Так, усмалили вже другу сторону. Зараз обмиваємо. Ну, ще кумець каже, що прокоптим ще трошки разочок.
Обязательно.
Обязательно, каже, прокоптим. Вже закоптим так, що буде як копчене.
Що не просмалив, блін?
То не то.
Ну, отаке вийшло у нас поросятко.
Ви подивіться, яка шкурочка. Такої шкурочки на такому салі, як кажуть, от на базарі би в нас все соломою просмалено би. А в реальності то вони ж смалять
Да, а в реалі.
жирним димом. А це все наяву.
Все натуральне, все цей. Цей раз ми покажемо вам просто, як ми смалили, якщо, а на слідуючий раз вже покажемо розділку. Може, і зважимо поросятку, подивимося.
Ну, треба дожити до цього времени.
Да. Зараз живемо одним днем, як той казав. Ну,
Ну, такого сала я не знаю. Ну.
але в нас виходить отаке. Зараз покажемо ще трошки далі, все до розділки покажемо, витягнемо кишки, покажемо вам структуру сала м'яса.
Ні, ну ми ж ще трошки посмалимо з димом. Ще знімемо. А потім вже.
Так, ну все. Перший обсмалили, а тепер ще кум'яс хоче прокоптити чуть-чуть. Так, і завершаючий етап смаління. Ну, коротше, колій робить, знає, що робить. Ми йому не заважаємо.
Да. Так, де ковшик?
Обложуємо поросятку соломкою. Бо кажуть, що ми вже довго з ним возимося. Ну, але.
Хазяїна матом. І так потихеньку.
Да, хазяїна матом посилають, ну, але ж хочеться, щоб сало було м'якеньке, щоб люди не обіжались, того,
Щоб пахуче було, не жидким димом, а соломкою.
що порося йде на продаж.
Щоб усі бачили, що воно, як воно робиться.
Да, хоча багато не показує, як роблять, ну, але ми вирішили вам показати, як ми смалимо.
Щоб
Я думаю, це не секрет. Кому сподобається, переймайте наш досвід.
ставте лайки або дізлайки, як кажуть, да?
Да, ставте лайки, коментуйте. Але дивіться, як ми робимо.
Бо некоторі кажуть, що ви брешете, ви соломою не смалите. Дивіться.
Ну кажи, кажи, кажи.
Дивіться, кажу, демонструємо. Щоб не казали, що ми брехуни.
Роблять усе. Та там в цьому. В калідорі у бочці.
Це вже получиться почти копчене сало, блін. Ну, кумець уже на камеру сьогодні робить як ніколи. Ну, все, і зараз трошки прокоптим, ще раз обмиємо і починаємо розділувати. Розділку вже покажемо вам в слідуючому відео. Сьогодні показали забій, смаління.
Так що
Таке, вже не видно нічого із-за диму. Хай прокопчується. Так що обновили ми сьогодні наш сарайчик, який зробили для зарізу з поросят. Я не знаю, кум як. Пойдет?
пойдет, дихати немає чим.
Пойдет. Дихати немає чим.
Стіл накритий, а ми ніяк не можемо.
Дим щось держиться. Да, ну, зараз трошки виключимося, того що із-за диму нічого не видно. Ну, дим і буде.
Зато буде сало отаке.
От таке.
Це аби дали, зробили готову кров'яночку.
Да, за чекушку віддали, добре. Так, ну що, така получилася в нас тушка. Отака тушка. Ну, на цьому сьогоднішній ролик будемо закінчувати. На слідуючому ролику покажемо трошки розділку м'яса, побалакаємо про цінову політику, кому цікаво. Колій що добаве.
А що нам? А що добавлю? Приїжджайте, купляйте.
Приїжджайте, купляйте, Колій каже.
Приїжджайте, купляйте.
Ну, в принципі, у нас клієнтура своя набита. Ще б ми недільки дві і не кололи, але люди вже дзвонять. Що вже ми і закололи. Ну все, на цьому будемо закінчувати.
Не забувайте, перший клієнт 20 кг сала купляє, кілограм в подарок.
Ну, такі в нас шуточки, блін, ну, це не важно.
Уже зажав.
Та не зажав, та скинем і 2 кілограми, діло ж не в тому.
А соглашався зразу.
Ну все, пишіть в коментах, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Не обіжайтеся. І дизлайки не забувайте. Дивіться, яка шкурочка. Зніми шкурочку.
Ну, отака в нас получилась шкурочка, як каже Колій.
Зараз будемо під шкурочку попробуємо, яка там горілка в тебе добра.
Що ж вони там побачили? Все, на цьому закінчуємо ролик. На все добре. Слава Україні, слава Збройним силам.
Є таке.
Спасибі, що дають нам працювати. Ну, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки. На цьому закінчуємо.